Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас на прогулянку до ліса. Пошукаємо грибів, поїмо ягід і просто проведемо чудово час. І що ж, ходімо. І першою у лісі нас зустрічає ось така ожинка. Є спіла, є не дуже спіла. І спіла, але в неї є і спілої, і не спілої дещо обще є. Вона дуже колюча, а я стою всередині куща. А я ще в шортах. Також є така лавочка, можна гарно відпочити, але які відпочити, ми тільки прийшли. Тож, гайда. Ну, нічого незвичайного, просто деревце з післяопераційним швом. Видать, складна була операція. Так, а це у нас хтось когось з'їв. Дика природа, всяке буває. Так, любі друзі, опять червонокнижний гість у нас. Спарасис. Такий. Так, і в нас хвилинка інтелектуального гумору. Перед нами аспарагус, тобто спаржа. Також перед нами материнка звичайна, яка має іншу назву орігон. Орігано не путать з орігамі. Так, і ви спитаєте, а звідки в мене такі глибокі познання в ботаніці? А я вам відповім: Google лінза. Так, і знову у нас з'являється в кадрі моховик зелений. Його гуглова назва. Так, здалеку замітив біленький якийсь грибочок. Піду на розвідку, що воно таке. О, а це в нас не що інше, як дощовик бздюха по-нашому. Ось його крупні сородичі закінчили свій життєвий цикл. Цікаво. Так, не думайте нічого поганого, тут більш за все просто перевдяглась птичка. Так, знову у нас дерев'яні гриби на обзорі. Може, я вже вам <clears throat> надоїв ними. Ну, але поки нічого кращого не попадається, так що вибачте. Так, а ось ця полупорічка, получорна смородина насправді черемуха.
Ось таке. Так, друзі, давайте будемо толерантними. Перед нами ялиночка, яка ще не оприділилась, хоче вона бути зеленою, чи вона хоче бути голубою. Цікава така ялинка. Так, мій канал стає все більш розвивально-пізнавальним. Лаконос американський. Лікарська рослина. Тому лікарська рослина, це значить, що вона частково отруйна, тобто треба її їсти. Тобто не треба її їсти. Так, не буду вас знайомити, думаю, всі знають, хто це у нас такий. І з чим його і коли їдять. Так, знову мене занесло в саму середину куща, щоб зняти ожинку. Сподіваюсь, це хоч на лайк та варте. Ожинки тут чимало. Так, така у нас гарнюня. Зараз спробуємо, яка вона солодка. Солодка, як безкоштовний оцет. Так, спроба номер 2. Це вже краще. А ось гляньте, що знайшов в рюкзаку дружини. Так, а у нас тут гостя із минулого. За тиждень у нас уже осінь. А тут земляничка десь звідкись взялася. До речі, сьогодні свято Яблучного Спаса. Всіх зі святом. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Так, і ця земляничка не була одна. Щось, або я щось попутав, або земляничка щось попутала. Ну що ж, ягідки, на відміну від грибів, не підвели. Бо у нас з грибами рахунок 3-0 на користь грибів. Але я думаю, відіграюсь. Ну що ж, друзі, на цьому нашу прогулянку предлагаю завершити. Усім щасливо, всім мирного неба. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі!